Бив битою знайомий у лікарні. Ножем у шию замах на вбивство в Пустомитах. Фіктивні шлюби двох ухилянтів спіймали на кордоні. Уламки Герані-два знайшли під Львовом. вісімнадцятирічний викрав авто, влетів у дерево. Нетвереза водійка, Д Т П і травмована пасажирка. Немовля з менінгітом у важкому стані в реанімації. Квартиру рекордсменки радіодиктанту зруйновано під час атаки. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео, та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. Розбив биту голову знайомому двадцятирічному львів'янину повідомили про підозру. Правоохоронці повідомили про підозру двадцятирічному львів'янину, який під час бійки розбив битою голову своєму знайомому. Вночі двадцять першого липня між двома чоловіками виник конфлікт на польовій дорозі між селами Львівського району. Сварка переросла у бійку, в ході якої підозрюваний, маючи при собі дерев'яну биту, вдарив по голові свого знайомого. В результаті чого потерпілий отримав відкриту черепо-мозкову травму, забій головного мозку, перелом лобної кістки та інші тяжкі тілесні ушкодження. Його госпіталізували в лікарню, зазначили у прокуратурі. двадцятирічного львів'янина затримали і повідомили про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Призначено ряд експертиз, невдовзі підозрюваному оберуть запобіжний захід. На Львівщині прикордонники викрили два фіктивних подружжя, які намагалися потрапити за кордон. п'ятдесятичотирирічний чоловік намагався виїхати одразу з колишньою та теперішньою дружинами. А ще тридцятисемирічний ухилянт завдяки брату уклав фіктивний шлюб з жінкою з третьою групою інвалідності. Про це повідомила прес-служба Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. У пункті пропуску Смільниця Кросценко п'ятдесятичотирирічний уродженець Донеччини намагався виїхати з України в компанії одразу двох дружин. Після розлучення чоловік невдовзі уклав фіктивний шлюб з шістдесятишестирічною жінкою з другою групою інвалідності. Нова дружина виявилась його сусідкою, яка раніше була заміжня з племінником попередньої дружини п'ятдесятичотирирічного ухилянта. Крім того, у пункті пропуску Нижанковичі Мальховичі тридцятисемирічний мешканець Сумщини перетинав кордон з сорокасемирічною жінкою з третьою групою інвалідності. За словами чоловіка, він познайомився з цією жінкою завдяки брату. Прикордонники зібрали матеріали щодо можливих порушень законодавства та передали їх правоохоронцям для подальшої перевірки. Кілька разів ударив ножем на Львівщині чоловік ледь не вбив свого знайомого. двадцять першого липня близько опівночі на вулиці Козацькій у місті Пустомити між двома чоловіками виник конфлікт, під час якого один з учасників завдав іншому кілька ударів ножем.
після чого втік. Про це інформує поліція Львівщини. Медики, яких на місце події викликали очевидці, діагностували у потерпілого двадцятишестирічного жителя Пустомит поранення у ділянці шиї та передпліччя. Лікарі ж повідомили про подію у поліцію. Правоохоронці встановили місце перебування зловмисника та затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Особу затриманого встановлено, ним виявився сорокачотирирічний місцевий мешканець, знайомий пораненого. За процесуального керівництва Пустомитівської окружної прокуратури йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченої частиною другою статтею п'ятнадцять, частиною першою статті сто п'ятнадцятої «Замах на вбивство» Кримінального кодексу України. На Львівщині знайшли уламки Б П Л А «Герань-два». Уламки виявив лісничий. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської О Д А. Близько тринадцятої двадцять двадцять першого липня біля села Волощина Бібрської громади Львівського району лісничий Бібрського підлісництва виявив уламки Б П Л А «Герань-два». вісімнадцятирічний житель Львівщини скоїв Д Т П на викраденому автомобілі у Тернопільській області. До співробітників відділу поліції міста Бережани надійшло повідомлення від жителя села Нараїв про те, що у нього викрали автомобіль. Транспортний засіб він залишив біля магазину та забув зачинити. Як повідомили у поліції, у ході розшукових заходів поліцейські виявили автомобіль у пошкодженому стані в одному із сіл громади, а згодом встановили особу, причетну до його викрадення. Це вісімнадцятирічний житель Львівської області. За словами фігуранта, він хотів покататися, проте не впорався з керуванням та в'їхав у дерево. Обійшлося без потерпілих. За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом розпочато кримінальне провадження за частиною першою статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. Вирішується питання про оголошення підозри фігуранту та обрання запобіжного заходу. У Д Т П в місті Радехів постраждала пасажирка автомобіля, яким керувала нетвереза водійка. двадцять першого липня близько вісімнадцятої нуль нуль на вулиці Олександра Мишуги у місті Радехів Шептицького району п'ятдесятиоднорічна місцева мешканка не впоралась з керуванням автомобіля «Шевроле Авео». Транспортний засіб в'їхав за межі проїзної частини та впав у кювет. Як повідомили у поліції, внаслідок Д Т П пасажирка «Шевроле», також жителька Радехова віком шістдесят років, отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. Окрім того, встановлено, що водійка керувала автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Вона затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере їй запобіжний захід. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статтею двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від трьох до п'яти років.
У Львові в реанімації перебуває одномісячне немовля з менінгітом. Дитина в реанімації у важкому, але стабільному стані. Про це розповіли двадцять другого липня завідувач реанімаційного відділення лікарні Віктор Токарєв. За словами медика, одномісячне немовля поступило до лікарні шість днів тому. Дівчинка поступила в тяжкому стані без свідомості з ознаками шоку. Зараз її стан поволі стабілізується, зазначив Віктор. Серед симптомів, які спостерігаються у немовляти, це була висока температура, блювота, втрата свідомості, синюшність шкіри. Станом на сьогодні стан дівчинки оцінюється як важкий, але стабільний. Спершу дівчинку госпіталізували до лікарні Святого Миколая, що на вулиці Пилипа Орлика, а вже після встановлення діагнозу менінгіт провели до інфекційної лікарні. Віктор Токарєв зауважив, що йдеться про бактеріальний менінгіт. Його збудником може бути погана флора, стафілокок, менінгокок чи лістерія, що буває у дітей. Зараз бактерію, що спричинила менінгіт, у дівчинки визначають. Атака на Львів дванадцятого липня. Зруйнована квартира рекордсменки з радіодиктанту Христини Гоянюк. Христина Гоянюк щорічно пише радіодиктант національної єдності. Вона майже всі двадцять чотири диктанти написала без помилок. У ніч на дванадцяте липня її квартиру зруйнував російський обстріл. Про це повідомила акторка Рима Зюбіна. дванадцятого липня у Львові під час російської ворожої атаки на місто була повністю зруйнована квартира пані Христини. Слів бракує, аби описати розпач і біль, який я почула в голосі пані Христини, зазначила акторка. Як розповіла Рима Зюбіна, вона познайомилася з Христиною Гоянюк в грудні дві тисячі двадцятого року, коли актриса диктувала черговий радіодиктант. Єдина на всю Україну пані Христина написала без жодної помилки. Наступного дня ми вже пили каву і спілкувались так, наче знайомі все життя, написала Зюбіна. Вона додала, що міська рада надає допомогу, щоб винаймати або придбати житло, але це не відбувається за один день. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою та тільки перемоги. Побачимось.